Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. Брума визнаний гравцем місяця. Завдяки натхненній грі за клуб Динамо Київ Брума був визнаним гравцем місяця в вересні. Так, дійсно, непогано він відіграв. Цей Брума. 14 мільйонів він коштує в чудовій формі, 27 років. Ну, а сьогодні у нас буде також три поєдинки. Це Рух в чемпіонаті, Лаціо в Лізі Європи. Дуже важливий поєдинок, тому що це в нас зараз ідуть спарені матчі підряд з Лаціо, і це буде, я думаю, одним з визначальних в боротьбі за вихід у наступну стадію Ліги Європи. Тому що Аякс зіграє два поєдинки проти Штурма, і скоріше за все він їх виграє і забезпечить собі прохід в наступний раунд. Ну і на завершення Металіст 19-25 також в чемпіонаті. Так, Яцик зданий в оренду, тут на півроку його в Бохум захотів взяти. Продовжуємо так трошки розвантажувати склад. Гравці, які не грають у нас. Легенда, як завжди, 6 хвилин. Пасмурно Анатолій Абдула обслуговує даний поєдинок. Поїхали. Рух Динамо Київ, восьмий тур чемпіонату України. Граємо на виїзді на Львів-арені. Найкраща реалізація в Динамо Київ – 17 забитих м'ячів за 7 поєдинків. Стартовий склад Руха. Нікого такого особливого я не можу відзначитись. Ну от Паньків, досвідчений голкіпер. Динамо Київ. Бущан, Кендзьора, Попов, Забарний, Вівчаренко, Сидорчук, Фернандіньо, Циганков, Бруно, Лонвейк і Ванат. Ну все. Арбітер просвистів. І матч розпочато.
Удар! Перший момент біля воріт Динамо. Бущан рятує нас. Як Брума непогано проривається. Простріл! Лонвейк! І Брума показує, що він не просто так визнаний гравцем місяця. Вже відзначається гольовою передачею. Лонвейк в пусті ворота не схибив. Джастін Лонвейк, перший його гол. Всього 3 матчі він зіграв в цьому сезоні. Момент! Рятує нас стійка. Ванат 2-0. Уник офсайду. Так, уник офсайду. 16-та хвилина. Ванат відзначається забитим м'ячем. Ну, поки що гравці, яких я хотів перевірити, яким я дати шанс, себе виправдовують. Міг досвідчений голкіпер Паньків цей м'яч потягнути, якось невпевнено він зіграв, не склався. Ще залишилося Вівчаренку чимось відзначитися в цьому матчі. Циганков, простріл, Фернандіньо, 3-0, 25-та хвилина. Тут Циганков все зробив сам, прострілив. За Фернандіньо ніхто не прослідкував і не завадив йому забити. Пенальті. Привозить собі Кензьора, коли вибивав, чи в руку влучив, чи просто гравця завалив. Мабуть, гравця завалив. І ось Рух має можливість розмочити рахунок. Ні, Бущан! Зберігає поки що на замку свої ворота. Ну дивіться, за Циганковим просто ніхто не встигає. Простріл! Ну там уже нікому цей простріл не дійшов. Ой-ой-ой, Фернандіньо прямо в лице Ванату.
Брума. Брума, ну це вихід сам на сам. Пас! Ай-яй-яй-яй-яй, Ванат, Ванат. Ну тут скоріше пенальті. В руку м'яч влучив. Там скоріше Брума таку погану передачу віддав. Може могло бути 4-0. Хоча 4-0 може бути і зараз. Удар Бруми! Ні, чому так низько він пробив? Сьогодні голкіпери пенальті беруть. Ого, Рух пресингує персонально, нічого собі. Брума того Веремієва просто накрутив тільки так. Ух ти, ще який же ж... Який момент у Руха. Знову нас рятує стійка. Два рази. За матч Рух не реалізовує момент завдяки стійки. Ну а в нас потрійна заміна, виходять Шепелєв, Кабаєв і Сирота. Удар вибиваємо. Ну так, Рух притис, але забити не може. Ой-ой-ой, Лонвейк відпустив м'яч далеко, і за це він отримує друге попередження. І червона картка. Ні, ну це наглість в штрафному майданчику Динамо, ось такі от передачі робити. І все-таки Рух свого досяг. Гол забив. Ну тут просто не було шансів у Бущана, хоча ближній кут. Все, закінчується поєдинок. 1-3. Такий підсумок матчу. Бойовий був поєдинок. Ох, дивіться, скільки ударів завдав Рух. 17. А скільки в ствір? А тут, ну, по XG майже на 7 голів вони завдавали ударів. В ствір 6. У нас з 8 5. Шахтар Донецьк втрачає очки з Металістом. 1-1 вони зіграли. Непогано. Переходимо до Ліги Європи. Лаціо. Приймаємо ми на НСК. Олімпійському. Просився Тимчик. Вийти. Він казав, що він в прекрасній формі. Давайте спробуємо. Тут грати буде стартовий склад. На цей раз ми граємо вдома. На НСК. До нас приїжджає Лаціо. Динамо Київ. Стартовий склад на ваших екранах. Стартовий. Лише з однією зміною у вигляді Тимчика. Нам не показали ситуацію в групі, але Аякс і Динамо мають по 4 пункти. Лаціо 3 і Штурмграц 1. Двоматчеві протистояння. Спарені матчі. Аякс грає з Штурмграцом, а ми з Лаціо. І в цих матчах може бути вже вирішено, хто ж куди ж відправляється. Лаціо. Так, Іммобілє на місці, Мілінкович Савіч, Луїс Альберто, Ачербі, Хюсай. Також гарний склад. І розпочинаємо. Удар! Нічого собі початок! Третя хвилина, Микола Шапаренко. Який же ж потужний удар був від Миколи. Отримує від Циганкова пас і як же пробиває. З неробочої лівої ноги. Прошиває він голкіпера. Супер початок. Перший гол в трьох матчах. Що це було? Супряга, Циганков, пас, 2-0! Нічого собі контратака. Полоскотав тут Циганков нерви від стійки в ворота. Що там намагався зробити захисник, коли він перестав бігти за Супрягою, незрозуміло. Але це 2-0. Це за 10 хвилин. Ось це так ми приймаємо гостей. Ні, ну ви подивіться на цей захист Лаціо. Його просто нема. Не забиває Брума.
Удар 3-0! 19 хвилина. Віктор Циганков. Ну, сьогодні майже все залітає. З Лаціо у нас вже були поєдинки в минулій кар'єрі, де вони там багато було м'ячів в рамках Ліги Чемпіонів, але обіграти Лаціо ми так і не змогли. А тут сьогодні який поєдинок? 3-0 за 20 хвилин. Ось Лаціо відігрує один м'яч, робить це Сергій Мілінкович Савіч. 3-1. Дуже веселий у нас матч, особливо для нейтрального вболівальника. Як би це зараз Лаціо на камбек не пішов. Ой-ой-ой! Савіч! 3-2. 3-2. Ну, це просто без захисту граємо. Що вони, що ми. І знову в цей же кут. Попов тут. Ні, це Забарний тут проспав. Ну я... 3-3? Так, 3-3, АДК є. Нічого, оце просто капець. Недовго ми раділи, я як відчував, що це буде камбек. О, пограв трохи, забив, а тепер на, отримуй. Без коментарів. 4-3. Це ще навіть перший тайм не закінчився. І, до речі, Іммобіле забив з неробочої ноги. Це типу відповідь на гол Шапаренка. Ну дивіться, ну ці відскоки, ну все іде вже до Лаціо. Фортуна нас покинула. І ось так перший тайм закінчує. Там Аякс виграє 1-0 всього, а у нас тут 3-4. Забий! Ну ні, все, здається, ми сьогодні більше нічого не заб'ємо. Луїс Альберто 5-3. Ні, здається, це безвиграшний варіант. Тому що у нас просто захист... Я не знаю, де наш захист.
Брума! Пас! Ну ви самі бачите. Цей голкіпер уже все починає тягнути. Ото нам було визначено, що ми забиваємо 3, а далі що хочете робіть. Все, 3-5 завершується поєдинок. Лаціо, ну, скажем так, сходив до шамана, який зробив їм перемогу. По-іншому я не знаю, як це називати. Після 3-0 програти 3-5. Так, що тут? Сидорчук пропустить наступний матч і Фернандіньо буде капітаном, кажуть. Нехай. А чому Сидорчук? А, це на Лігу Європи, напевно. А тут у нас Лонвейк. Дискваліфікований за дві жовті. Металіст 19-25. Будемо з ним закінчувати сьогоднішню серію. Металіст йде на восьмій позиції, має 11 пунктів. Ми вже грали в цьому сезоні з іншим Металістом, який йде на 9-й позиції. Ми обіграли їх 3-0, там, звичайно, Рибка чудив. А у нас втомлені гравці. Ну, зараз буду дивитися. Бущан нехай грає, хотів я дати там молодим пограти і Нещерету, але ось і Бурда вийде, який зовсім не грає. Вівчаренко, Шепелєв, Андрієвський. Майже всю команду змінив. Легенда, в дощ будемо грати. Дощова погода в Києві. Так, ну все, поїхали. Буяльський проходить, Мозіль рятує.
Удар Вівчаренка, Мозіль. Знову кутовий буде. Ой-ой-ой-ой-ой, ну це порушення правил і це буде... Так, жовта картка. Навіс Ванат! Як з воротарського майданчика Ванат не забиває. Голкіпер не вийшов на перехоплення. І першим Ванат зіграв у цей м'яч. Брума! Який удар більярдний! Все зробив Брума сам. Пройшов і покотив понизу. Не дотягнувся голкіпер. І ще й між ніг чи там захиснику. Ну, класний удар вийшов у Бруми після сольного проходу. Ох, який момент, як розкатали гравці Металіста. Ось. Брума знову на ударній позиції, б'є знову понизу. Але тут Мозіль рятує. Удар Буяльського! Та ти шо? Мозіль, який сейф. Ну, Брума знову тут все сам зробив. На Буяльського він викотив. На жаль, без забитого м'яча. Бущан, а ось відповідає Металіст. Рахунок 1-0 всього-навсього. Ми хоч і притисли харків'ян, але вони огризаються ось такою рідкісною атакою. Ох, який удар з розвороту. І ось Металіст включився в останні 15 хвилин. Ну все. Фінальний свисток, 1-0 перемагаємо. В останні там хвилини моментів більше не було, докатали ми м'яч. І таки зберегли перевагу в один забитий гол. Ну, моментів у нас було більше, ніж у Металіста, але Металіст огризався серйозно. І Бущан в деяких моментах нас серйозно врятував.
Так, дивимося турнірну таблицю. Динамо Київ 22 пункти, займає перше місце. Стільки має і Дніпро 1. Шахтар трішки вже відстав на 7 очок. Далі Ворскла, Колос. Ось така п'ятірка. Недалеко Рух, Олександрія, Чорноморець, Кривбас, Металіст, Зоря. Буквально від зони Єврокубків тут там 12 місце, до зони Єврокубків 3 бали. Все так щільно. Так, що у нас там в Лізі Європи? В нашій групі ми після сьогоднішнього програшу опускаємося на третє місце. Тобто нам потрібно брати реванш в Лаціо і повертати собі другу сходинку обов'язково. Без цього вийти з групи буде вкрай важко. Ну що ж, на цьому ми будемо завершувати. Дякую за те, що подивилися. Зустрінемося в наступному відео. Ну і всім удачі, всім пока.